І знову привіт, дорогі друзі! Ми з вами зараз знаходимося в одному з районів Грет Лондон, Великого Лондона. Цей район називається Ханслоу. Ми знаходимося на Хай-стріт. Зараз ми з вами ознайомимось із тим, що тут знаходиться, з історією і тими людьми, які тут проживають. Ханслоу – великий приміський район Західного Лондона. Це адміністративний центр лондонського боро Ханслоу і позначений в плані Лондона як один із чотирнадцяти столичних центрів Великого Лондона. На сході воно межує з Айлвортом, на півдні з Туїнкенемом, на заході з Фелтемом, на півночі з Саутхолом. В перекладі назва міста звучить як «курган людини на прізвисько Гончий». Центром Ханслоу колись був монастир Святої Трійці, заснований в тисяча двісті одинадцятому році. Завдяки йому малесеньке селище, яке було поряд, перетворилось у містечко з постійними базарами та іншими зручностями для мандрівників. Монастир був розпущений в тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році, але містечко залишилось. Будівництво залізниці спочатку призвело в занепад містечко, але в подальшому призвело до нового розвитку, який прискорився після будівництва Great West Road, об'їзної дороги до містечка Бас, що призвело в подальшому до будівництва фабрик, офісів і житлового будівництва. Зараз ми з вами знаходимося на турецькому ринку. Це один із численних продовольчих ринків на вулиці Хай-стріт. На цьому ринку я ознайомилася вперше з деякими фруктами. Бачите, тут можна в будь-яку пору року знайти і клубнику, і ф-, фундуки, і кукурудзу, і багато-багато чого такого, що нам в Україні не завжди приходилося навіть бачити. Це каштани, яблука, дині, сливи, кукурудза, е, плоди кактуса, горішки, ще диньки.
Тут також на головній вулиці знаходиться велика кількість і перукарень, і різних кафе. Зараз ми з вами направляємося до торгового центру. Це магазин, де продаються наші товари, тобто товари із після радянського простору. Тут можна зустріти наше морозиво, наші київські торти, наші цукерки. І багато-багато інших наших товарів. Наші українці приходять купляти товари до цього магазину, бо ми не звичні до англійських товарів. Тут, бачите, напівфабрикати є, наша рибка заморожена. Для тих, хто полюбляє баню, є тут віники, насіння. Наші приправи. Пиво наше, копченості. Консервовані томати, огірочки, згущене молоко. Також ми можемо купити продукти і в польських магазинах. Це один із серії магазинів «Млечко». І зараз ми будемо вже з вами прощатись і зустрінемось на слідуючий раз.